Вітаю, друзі! Сьогодні ювілейний п'ятдесятий, п'ятдесятий серій <clears throat> багатосерійного серіалу «Перебір. Ой, корінець із Санта-Барбари». Е, так, наразі у нас перебір <clears throat> двох-трьох, трьох чи двох-трьох. Дві-три неділі, коротше, будемо перебирати два-три корінця. Три корінця по двадцять гривень. Я казав, там один баклан, дві-три неділі. Зараз будемо перебирати. Як, до речі, у вас погода? Бо в нас такий калатун, що холодніше, ніж зимою, зимою було. Так, погнали, короче. шістсот сорок один, шістдесят п'ять, шістдесят шість, п'ятдесят п'ять, шістсот п'ятдесят шість, шістсот п'ятдесят п'ять. шістсот п'ятдесят шість, шістсот п'ятдесят п'ять, а це вниз, типу, ну таке щось. Так. Так, що воно там? Так, їдемо далі, короче. Що тут у нас? вісімдесят три, дев'яносто вісім, триста сімдесят дев'ять. Так. Угу, чотириста п'ятдесят, тридцять, одинадцять. Так, надо, мабуть, <clears throat> мені там один підписник каже, треба якусь музичку включати, щоб на фоні грала. Порекомендуйте фонотеку. О, так, дата народження. Блін. Дата народження, але така собі, сорок третє січня дев'яносто четвертого року. Не дуже вдачно. Так, що тут? три, чотири трійки. триста тридцять два. Нічого такого. Так що з фокусом проблеми які-то. Щось воно висвітлює, засвітлює. Так, і щось <clears throat> мало переглядів вже на двадцятках. Надо, надо чимось заманювати. Мабуть, більший номінал потрібно взяти для затравки. Так, триста п'ятнадцять. Що тут? чотири п'ятірки. Угу. нуль двадцять три вісімдесят шість. тисяча дев'ятсот двадцять два.
Так, нічого. Нічого поки що цікавого. Так, але ж <clears throat> в ювілейному цьому, в ювілейному переборі щось має випасти. Я так думаю. Що воно, блядь? Так, поки що просто набори <clears throat> цифр. Якесь освітлення чи що, що йому не нравиться, не подобається. Г Р. З пенсії, видать, бабки. Хтось отримав пенсію чи субсидію і розраховувався. Так, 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 так. Три. Три нулі. Так. триста сімдесят дев'ять. Так, чотири четвірки. Три шістки. Щось я трошки замічтався, просто листаю, може щось пропустив. Хоча корінець такий пісний, навряд чи тут щось пропустиш. Він сам по собі без нічого. Бля, ці сповіщення задовбали. Нічого. В першому нічого цікавого. Переходимо до другого. Три одинички. триста одинадцять, дев'ять, шістдесят.
Так, нуль два сімдесят шість. триста шістдесят тридцять дев'ять. Так, Е Б серія, В У, новенькі онакі. Колись часом хтось буде дивитись відео через років десять. І тут теж оці банкноти будуть. Ух ти, клас, диви, в якому стані. двадцять третій рік. Так само, як зараз на дві тисячі тринадцятий. Так, поки що, поки що нічого не випадає. Так, хто там споглядає, пишіть, переглядає. Пишіть пропозиції, що ще перебрати. Бо я вже думаю взяти кредит і пачку по косарю перебрати. Так, так, так. Чотири сімки. Ну, давай щось з фокусом цим не виходить. Що за галяк вообще? Ага, дві тисячі шістнадцятий, серія Ч А. Якісь пачки взагалі ні о чому, блін. З останнім часом нічого цікавого не випадає.
Ну, нічого страшного. Так, другий теж пісненький. Третій. Ну, давай третій. <coughs> Будеш ювілейний. П'ятдесятий. Перебір, третій корінець. Ну, давай щось. Викидай нам тут. Щось там всі одинички. Або там першу банкноту. О, дві тисячі п'ятий. А ну-ка. Хвилиночку. Чи я витягну, потім перегляну. Бо щас поки відкриєш ту ексель-ку. Так. АК. Раз, два, три, чотири. О. Послідовність один, два, три, чотири. Так, дві тисячі тринадцятий теж витягну, перегляну потім. <clears throat> Дивіться, цей корінець прям по старого зразку банкнот. Рекордсмен прям. Так, а ну. дев'ятсот дев'яносто три, дев'ятсот дев'яносто вісім, десять, сорок, сто. Чи нічого. Ох ти, тринадцятий, дивись. Та йолки-палки, вже четверта. Що собі? До речі, така нормальна, не дуже пожована, скажімо. сімдесят три, сімдесят три, сто сімдесят один. нуль триста, сто дванадцять, не знаю. Нічого тут не переймає. чотириста, шістсот. Так, нуль сорок три, сорок чотири, тринадцять. Так. Так, так, так. вісімдесят вісім, тридцять вісім, сто сорок п'ять.
п'ятнадцять. О, тут щось, мабуть, прикольне, да? сто п'ятдесят два. Чи ні? Щось навіть в мене. Так, якщо сто п'ятдесят два, два, двісті п'ятдесят один. Да? Радар. Щось схоже на радар. О, бачите, третій точно слухняний. сто п'ятдесят два, два, двісті п'ятдесят один. Да, радарчик. Та ти тушара, блін. Со своїм фокусом. Так, сто сорок один. шістсот шістдесят тридцять сім, четвірки. Диви, шістнадцятий. Це вже яка. Нічого собі. В цьому корінці збирали всі пристаркуваті банкноти. ГР двадцять три чотириста сорок п'ять, два нуль вісімнадцять, три вісімки, дві вісімки, чотири нулі. О, дивись, яка прикольна, чотири нулі. Щоб тут би один убрати, було б неплохо. Все. Коротше, третій корінець, що він дав? Він дав радарчик сто п'ятдесят два, два, двісті п'ятдесят один. Стан, звісно, у нього такий собі. І я взяв собі чотири підстаркуватих, подивлюсь по серіям, щоб не віднімати час. Що, друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Далі буде.